Так, ну що, в нас сьогодні розпаковочка? Неожиданна, неочікувана. Коротше, мені чоловік зробив сюрприз, приїхав з роботи, привіз мені сумку. Заказав через інтернет сумочку мені, бо знає, що я люблю такі вещи. Особливо зараз, коли я по грибочки хожу, коли мені треба понапіхувати всього багато. Отже, розпаковочка. Сумочку він побачив на фейсбуці і замовив. Значить, зараз ми роздивимося. Так, сумочка одягається через плече. Шлейка плотна, карабін здоровий. В принципі, по качеству хороша. Так, куча-куча відділень. Так, давайте почнемо із заднього. Значить, заднє відділення. А ну, що це за... Ну, це що, Боря? Так. Ну, виробник Китай, зрозуміло, але Китай буває різний, так як ви самі знаєте, зараз китайці таке шльопають, що краще оригінала може бути. Так. Тут і ззаді відділення.
Воду не проникне.
А, воду не проникне, бачите, підказує. Прийшов, каже, воду не проникне. І ззаді одне відділення, так? Що в нас тут і спереді? Тут взагалі 350 відділень. Значить, одне велике відділення, так? О, це на ключі, да, навірно?
Да.
Це на ключі карабінчик. Ось одне ще відділення, це всередині.
Под гроші.
Ну, може, под це є, може, не под гроші. Так, і зверху. Раз відділення бокове, два відділення бокове, три відділення. Так, а це що в нас? Просто, типу, такі, да, штучки?
Подтяжечки.
Це для красоти, да?
Нет, подтяжечки, как в рюкзаке.
А куди його підтягувати? Подтяжечки в смысле?
Вот так берешь и подтягиваешь.
І щоб що делать?
Ну, чтобы она была типа более компактная такая.
А оце що? Колечки.
Ну, не знаю. Что-то цеплять возможно. Ну, перчатки там, возможно, знаешь.
А, все, ну да, перчатки, наприклад, от велосипедні там можна, кстати, прицепити. Коротше, прикольна сумочка. Так що я з новою сумочкою. А що там у нас по чеку? Так, це оце, да?
Мгм.
Сумка 430. От. І з доставкою. Це наложкою заказувала?
Да.
І з доставкою 518,60. Коротше.
О, а що це? ФОП Жуль Тетяна Володимирівна, це продавець. Хочу вам подякувати, ви, може, побачите це відео. Хочу вам подякувати за сумочку. Дуже-дуже гарненька. Так що все, я тепер з новою сумкою.